Чуєш, Сань, я тобі так скажу. Ти думаєш, подивився два відео в Ютубі і все? Ти майстер, ти можеш робити криші. Ні, Сань. Це так не працює. Ну, Сань, послухай мене. Люди викидають ці відео не для того, щоб ти щось навчився. Люди вже давно підключили монетизацію, люди заробляють на цьому гроші. Що? Да. Я таки само. Ну. Подивись. Нормально? Нормально. Ні, ну це тут нормально. А що в тебе вийде? Хто зна. Ну, може, косо, криво трохи. Ну, то вже таке.